Всім привіт! 99 ночей 8. Грав на один, але на 200 день вона лівнула. Ну, на 250 таке. 254 щось таке. Так, це її нік, Кокосі, 1, 2, 3, 128. Коротше, ось що я маю. Бензопила, сама імбова броня, це її риса. Ну, я дещо забрав собі, звісно же. І чисто через те, що хочу ще трошки прожити, я вже зачистив замок культистів. І ще зроблю дещо. Витрачу все для того, щоб здатися медвідю. Це найшвидший спосіб здохнути для мене. Так, це дивно може бути, я знаю. Це справді дуже дивно. Людина сама здихає. Ой. По своєму ж бажанню. Зараз один мішень, де другий. Так, стоп, а оце будівлю я не знаю. О, це, походу, вона лутала. Так, це вона лутала. Так, ну. Де ще один? Альфа-вовки. Ви знаєте. Все. Так, в мене все це було. Ось так ось вийшло. Всім пока. Зараз в мене 18:55. Всім пока, всіх люблю, всіх уважаю. Удачі вам.